Я виступаю не просто як Зінченко Наталя Володимирівна, я тут представляю десятки, а то й сотні людей, які до нас звернулися по приводу криш. І реч не в тому, що ви їх не чуєте чи ви їх не бачите. Річ в тому, що таке масове звернення, які доходять до нас, я не знаю, доходять ли вони до вас. Люди просто у відчаї. У нас у городі критична ситуація по поводу дахів. Тому ми написали це звернення на основі звернень людей. І я хочу, щоб ви це почули. І щоб ви поняли, коли приходить людина, яка воює зараз в АТО, а в нього затоплена квартира, і він там проживати не може. Коли бабуля, яка не може спати в себе в хаті, бо в неї торохтить по десяткам відер і десяткам мисок, які там стоять, дощ, їй нема куди піти. Коли мати з дитиною вимушена йти шукати собі житло, я не просто так сюди прийшла. Ті кошти, що ви хочете, 400 тисяч, віддати на два дома, Франко 36 і 38, ви мені поясніть, чому? Я розумію, що там люди, чому на два дома? Ми коли, ну, може, ви зараз перерозподілили, в мене ця інформація ще немає, ну, в мене є інформація, що там 400 тисяч Франко 36 і там до мільйона на Франко 36-38 капітальний ремонт. Ви мені поясніть, будь ласка, я все розумію, що там люди. Коли ми получаємо кошти на ремонт доріг, ми ж не робимо 10 метрів або 15 метрів, ми робимо ямочний ремонт усіх доріг. Так, будь ласка, давайте ми зробимо максимальне кількість домів. Коли виступав офіційно в средствах масової інформації мастер ЖЕКу номер 1, із 49 домов 43 в нього протікають. Я секунду зараз вам зачитаю. На засіданні ГО «Громадська рада міста Жовті Води» протокол зборів від 18 квітня 2015 року було прийнято рішення звернутися до вас з наступними пропозиціями щодо вирішення вищезазначених питань. Перше. Будь ласка, створіть відповідну комісію по розгляду питання щодо невідкладних заходів по ремонту покрівель. Це не так важко створити цю комісію, де половина буде людей від власті, від депутатів і половина від громадської ради. Введіть туди тих людей, які потерпають від цієї біди. Ситуація катастрофічна. Друге. Ну, визначити склад комісії, в яку будуть входити і представники громади, і громадської ради. Третє. Зробити акти обстеження будинку. Я розумію, що вони є. Але я не думаю, що депутати знають усю печальну картину цих актів.
Перерозподілити ми просимо кошти, які передбачені на капітальний ремонт покрівлі, на максимальне кількість домів. Люди вам допоможуть, вони готові вкладати також свої кошти частично. Жовтоводську міську раду просимо звернутися за фінансовою допомогою до Дніпропетровської державної обласної адміністрації, Кабінету міністрів України щодо негайного вирішення цієї проблеми. Ми також просимо надати в ЗМІ інформацію про виконані роботи КП «ВЖРЕО» за перший квартал 2015 року з обов'язковим наданням адреси, виду послугу та об'єму. Чого таке вопрос ставиться? Ми десь щось ремонтуємо покрівлі, тільки ми не знаємо, де вони ремонтуються. Вони целофанчик постелили, кирпичики положили, це бабульки так покрівлю одні отремонтували. Її знесло, покрівля опять тече. І ми також вимагаємо від міського голови надати оцінку бездіяльності КП «ВЖРЕО» і управлінню ЖКХ, яка привела до масштабного критичного стану дахів житлових будинків. І я вас хочу проінформувати, ці люди, які до нас приходять, це масово звертаються, вони сьогодні хотіли з відрами сюди прийти. Я прийшла від імені їх, щоб вони сюди не прийшли. Ну, на наступну сесію або через сесію вони все одно прийдуть, якщо це питання не буде вирішуватися. Це аварійна ситуація.
Это произошло 5 лет назад, это произошло 10 лет назад. На сегодняшний день мы все в одинаковой ситуации. У меня в доме в моем, где я живу, тоже течет крыша. У меня в доме, где я живу, тоже течет канализация. Просто там запах невозможно. Мы идем, просим, пишем заявление, мы все постепенно делаем. Сейчас мы все в таком положении. Понимаете, мы здесь сидим тоже не зря, мы решаем какие-то вопросы, выискиваем деньги. Вы же видите, что происходит какая-то постоянно диспут и спор, где взять деньги, откуда. Ваша организация очень хорошая организация, я созваниваюсь с людьми, звонят, ну, вы знаете, да, поэтому как бы мы общаемся. Но вы понимаете, вы почему-то считаете, что мы здесь ничего не решаем, а вы решаете. Мы не против, я лично сама не против, приходите тоже на все заседания. Но поймите, нельзя ставить, что вы что-то делаете, а здесь люди сидят, ничего не делают. Точно так же все
Я такого не казала. Я думаю, якщо ви приходите до мастера в ЖРЕО, він не рве вашу заяву і не кидає її отак в мусорний бак.
Значит, это начальник ЖРЭО такой нехороший, да, причем сюда Кудрявцев. То есть, вы понимаете, это ступенька. Значит, вы подойдите к Кудрявцеву или напишите заявление на этого начальника, который неправильно выполняет свои функции. Давайте как-то делать поэтапно. Я за все поэтапные, но они должны быть поэтапны. Скандал здесь ни к чему он не нужен абсолютно. Разбирательства вот эти. У нас точно такая же самая ситуация. Мы тоже пишем И 10 раз пишем заявление. Но очень тяжело, когда вы идете противовес, не вместе все мы работаем, а идет противовес какой-то друг другу. Я не
Ми не йдемо противовес, ми наоборот, от депутат Безп'ятий задавав питання, хто координує роботу цих уповноважених осіб і домових комітетів. Ми допомагаємо їм як можемо. І вибачте, ці депутати, яких я тут бачу, сидять не один срок. У мене тоді питання, хто був 5 років назад депутатом і що ми робили? І чому ті фірми, які ремонтували нам дахи у домах, чому ніхто ніяких не винесе відповідальності?
Так, все, уважаемые депутаты, все, спасибо. Это самое, Наталья Владимировна, пожалуйста, присаживайтесь. Спасибо, Беленко. Так, вы хотите что-то сказать?
Буквально два слова хочу сказать.
Пожалуйста.
Ну, тоже живу на Советской 25, на третьем этаже протекает дах. Пришло в ЖРЭО, отремонтировало, сделала. Вылазят люди, антенну мягкую кровлю. Раз, дырку пробили, поставили антенну и ушли. Мой муж в шоке. Поэтому тут тоже надо культуру населения, наверное, приучать. Они же должны думать чем-то. Смотрите, сколько антенн понаставляли. И все это на кровлю. Поэтому я хочу сказать и общественным организациям, и нам, давайте вместе усилиями. Если желают представители общественной организации, я могу взять помощником депутата. Давайте поработаем вместе, и вы увидите всю эту кухню. А то выходишь, что здесь ходишь днями, изучаешь законодательство, решаешь все для людей, выходит выступающий и каже, у нас катастрофическое. Понимаю, и у меня тоже катастрофическое.
Півміста протікає.
Анатолий Лукашевич, депутати вам не надавали слово.
Я об'ясню. Так ставте на голосування.
Вам, Анатолий Лукашевич, я ще раз объясняю, депутати вам не надав слово. Пожалуйста, присядьте. Ми надали слово вашому представителю.
Поставте на голосування. Ви не ставили на голосування. Давали слово чи не давали?
У нас, значит, заявка була от Зінченка, не от Лелеки, извините меня.
Так ставте на голосування. Та любий може прийти попросити слова, Василь Веніамінович. Поставте на голосування. Не віддавали, значить я піду назад.
Значит, є регламент, пожалуйста, присядьте на своє місце.
Так згідно регламенту, ви зобов'язані поставити на голосування.
Значит, пожалуйста, присядьте на своє місце. Значит, уважаемые депутаты.
Ставте на голосування, господи, що не було скандалу, чи ставте, я не знаю.
Все. Хорошо, значит, хорошо, уважаемые депутаты, надаємо слово господину Лелеке чи не надаємо слово?
Голосуємо.
Значит, голосуємо. Хто за те, щоб надати слово господину Лелеке? Пожалуйста, хто за? Два человека. Слово надається, вопрос не принят. Значит, я хочу немножко подсуммировать, значит, это самое, все сказанное. Я доволен и рад о том, что у нас организовалась громадська организация «Громадська рада». Значит, хорошо работают. Молодцы, вопросов немає. Только единственная просьба в том, чтобы вы немножко не так вот в окопе на той стороне щось работали, а хотя бы приходили, допустим, ну, слава богу, значит, Лелека начал часто спілкується з Мілюшкою. Так, пожалуйста, можно со мной спілкуватися. И то, что сказано было о том, что Ми не знаємо ситуацію в місті, що у нас дахи течуть, крыши текут, все остальное прочее. Ну, извините меня, пожалуйста. Значит, у меня постоянно, я не кажу уже, значит, за этот самый, за телефонограммы и все остальное прочее. Я не говорю, сказать, обращение уже, сказать, через горячую линию, через область. Сколько ко мне людей пришло, эти все адреса записаны. То же самое у Анатолия Николаевича на приеме, то же самое у Кудрявца на приеме. Цю проблему мы знаем. И правильно сказали депутаты, это не проблема сегодняшнего дня, не проблема прошлого года. Это проблема минимум 25-летия, скажем так. И если мы вот в этом году начинаем делать то, что говорил Милюшка по 38-му дому, то, что говорил Игорь Анатольевич, то, что я декларировал, то, что, скажем, надо город переводить на жесткие кровли, уйти от мягких кровель, это надо. Но це не буде сьогодні, не буде завтра. Учитываючи экономический стан в стране, учитываючи экономический стан в городе, наполнение бюджета, це не буде так быстро.
Присядь, я не можу було.
У нас с вами еще, кроме того, значит, никогда такого не было. А сейчас воно появилось. Нам медсанчасть повесили на шею, скажем так. С держбюджета она, скажем так, стала наша муниципальная. И вот то, что там не хватает на сегодняшний день 25 миллионов по медсанчасти, это тоже, скажем, деньги, я не знаю, пока где брать. Вот поеду в Киев, буду заниматься этим вопросом. Ну і в освіті те ж саме не хватає. Ну освіта ще вопрос такий, да. От саме головне, що освіта була, є, буде, і в освіту ми, скажімо так, там процентів 70 виділяємо бюджетних коштів, максимально можемо, що виділяємо. А що все, що остається, пытаемся пустить на, именно, сказать, на жилой фонд, на город и на все остальное прочее. Давайте тоді освіті дамо 10%, нехай те саме, гроші не дамо, но 90% запустимо на те саме. Тоже цього нельзя зробити. Да, мы бьемся, стучимся в каждую стену, значит, и в области, и это самое, просим деньги. Есть определенная договоренность, дай бог, если она сработает, дадут нам денег, мы и 100 крыш перекроем. Нужно реально смотреть на вещи. И дайте возможность перейти по ЖРЭО на 869-ю постанову, и тогда, сказать, немножко намного улучшатся дела в этом отношении. Так, да.
<clears throat> Полчаса на рассмотрение вопроса.
И у меня по этому поводу есть предложение. Ну, в принципе, могут громадская рада выбрать уполномоченного человека, ну, для того, чтобы вот как бы вы же выделили определенные деньги. Пусть они, ну, как бы участвуют в этом процессе, проконтролируют, как выполняются работы, качественно, некачественно, какие очередности, какие домов.
Но мы что, Иван Михайлович, мы что добиваемся того, что, сказать, и объявлено было, что создаются домовые комитеты, чтобы люди сами тоже смотрели качество выполнения работ, подписывали эти акты.
Все сами.
Этот процесс идет. Нельзя его взмахнуть палочкой и сказать. І то, що, допустимо, вот разговор был, а що зроблені, які роботи зроблені в першому кварталі 2015 року? А які? Январь, февраль, март. Сейчас уже апрель заканчивается, нельзя на крышу лезть, какие-то работы делать.
И те, которые дожди у нас были, это самое, дожди с ветром сильные, это не каждый день бывает, посрывало с крыши, это самое, рубимас, допустим, местами, позатекало в те щели места, которые при спокойном, нормальном дожде не затекается. Такая ситуация. Знаем эту ситуацию, будем бороться, заниматься этим вопросом.